Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і відразу хочу попередити, зараз у нас буде суцільна спекуляція. Спекуляція в журналістиці – це коли ми чогось не знаємо, але говоримо так, ніби ми все знаємо. Ну, це така вдача, чи як сказати, чи звичка українських багатьох, не всіх, але багатьох українських журналістів, казати фрази «Трамп подумав», «Трамп сказав», «Трамп закликав». Це тоді, коли Трамп сидить у себе в кабінеті в овальному і, значить, він там щось з кимось має нараду, ну, а ми все знаємо, ми ж там теж сидимо. Або Путін так само знає. Ми знаємо, що Путін говорить, бо він же ж щось сказав, щось подумав. Головне, що ми знаємо, що він подумав, тому що ми можемо залізти йому в голову, значить, і там подумати. Друга спосіб спекуляції – це коли ми брешемо. Просто. Ну, це тоді, коли ми просто за біле за чорне, чорне за зелене, зелене за червоне і так далі. Ну, це вже тоді пропаганда. Ми будемо говорити про Китай, про Китайську Народну Республіку, про Комуністичну партію Китаю, яка дуже закрита, і тому, окрім спекуляцій, нема нічого. Ми не можемо дізнатися, що там відбувається, що там готується, що там може відбутися, чого там відбутися за всіх умов не може. Ну, і тоді виникають отакі, такі моменти, коли просто журналісти, розвідники, дипломати, вони щось там винюхають своїми носами довгими і кажуть, о, там таке може бути. Коротше, оце воно про Китай і буде. Останнім часом, буквально тиждень, з'явилася величезна кількість інформації, ну не величезна, збрехав, а якась кількість інформації, передовсім в американських засобах цієї самої масової інформації, трошечки доєднуються європейці, що Китай очікують величезні зміни, які точно відіб'ються, якщо вони відбудуться хоча б наполовину, на українському спротиву російській війні, російській агресії. Значить, у них щорічно має відбуватися пленум Ц К. Ну, старше покоління це словосполучення знає, а молодше, мабуть, не знає. Ну, це коли е, узурпована влада комуністами, комуністи збираються на свої збіговиська, висувають якихось людей, ці люди потім за них десь голосують. Знов таки, це не демократія, тому не можна зрозуміти, як це працює. От, комуністів в, в, скажімо, в Китаї, ну, може, десять відсотків від населення, оці десять відсотків обирають Ц К, Центральний комітет, комітет обирає політбюро, тобто голів Центрального комітету, а ці голови обирають цю людину, яка називається генеральний секретар. І вона фактично веде, веде політику, і ну, це я хочу чихнути, і якось не виходить, бо організм ще не звик до, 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 до осені. От, тобто це такі люди, яких ніхто ніколи ніде не обирав загальними, загальними загальними виборами. Але вони керують всіми людьми, які їх обирали, які їх не обирали. Ну от. І тому це найголовніший центр прийняття рішення Центральний комітет Комуністичної партії Китайської, Китайської комуністичної партії. От. І оцей пленум відкладали, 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 відкладали. Потім влітку з'явилася інформація, що генералів якихось саджають, якихось саджають і саджають. А весь світ дивився на Сі Цзіньпіна, це найголовніше, той самий, що все веде. І казали, він сильний, він могутній, він робить, що хоче, він дружить з Росією, він ворогує з Сполученими Штатами. І оце генерали, яких почали садити, це тому, що вони йому не подобались. А тепер почалися інші теми, що нарешті цей пленум призначена дата двадцяте двадцять третє жовтня. І на цьому пленумі цілком можливо, що Сі Цзіньпіна позбавлять а, а, якісь повноважень. Сі Цзіньпін – це голова Китайської Народної Республіки, ну, президент, типу, председатель російської. Це генеральний секретар Ц К Компартії Китаю і це голова Центральної ради, військової ради. Є така у них такий орган. І він може бути позбавлений цих посад, а всіх трьох, або може бути двох, або може бути однією, але він значно стане слабший. І це вже, я би сказав, всесвітній землетрус, тому що це може призвести до докорінної зміни політики Китайської Народної Республіки. А ми туди дивимося і стежимо, тому що саме Китай є тою підпоркою, цими милицями, на яких стоїть Російська Федерація, яка воює проти України. Що відбувається в Китаї за оціма спекуляціями? Значить, Китай – це така фабрика світова. Вона має виробляти щось, продавати, і на це вона живе. Внутрішнього ринку в Китаї не існує. Все, що Китай від... виробляє, производить, він продає. Отримує гроші і роздає людям, і все хорошо. От. І... Але є багаті країни, які можуть це купувати, є бідні. Китай захотів, Сі Цзіньпін в Китаї захотів все це виробляти, посваритися з Європою і з Америкою, найбільш платоспроможніми частинами світу, і зосередитись на Африці, Латинській, ну, Латинській до певної міри, там Венесуела і Азії. Але там живуть люди, які не можуть купувати ці товари. Вони не можуть за машину заплатити п'ять тисяч доларів. Вони можуть, може, заплатити п'ятсот доларів, але цього не вистачає для економіки Китаю. І от цей Сі Цзіньпін почав оце, значить, говорити, я з цими сварюся, а з цими мирюся.
І тоді виникає питання у решти членів Політбюро, які дбають про Китай, про розвиток Китаю. Виникає питання, а як ми будемо жити? Як оця світова фабрика буде жити? Вона не може жити. І якщо ми не будемо отримувати грошей з, з людей, які платоспроможні, які можуть платити за товари. Таким чином Китай буде занепадати. Це не в інтересах Комуністичної партії Китаю, яка хоче вічно стояти при владі, а якщо не буде грошей, то влади теж не буде. Тут така є така закономірність. І от нібито <coughs> нарешті вони склика, скликали цей пленум, і не виключається, що знімуть Сі Цзіньпіна. І тоді виникає відповідь, може виникнути, знов спекуляція, виникнути відповідь на запитання. От ми всі були здивовані, що Трамп сказав, що з Сі Цзіньпіном він зустрічатися не буде. Ну, і ми подумали, що продовжується сварка між Америкою і Китаєм, і це якраз ознака сварки. А виявляється, просто розвідка Сполучених Штатів, я так думаю, дізналися про ці тертя, проблеми всередині Комуністичної партії Китаю. І невідомо, чи випустять Сі Цзіньпіна, бо за деякими чутками його просто не випускають з Китаю. Йому заборонений виїзд, він не може виїжджати з Китаю, тому що готується його, ну, його, як би сказати, пониження в його можливостей. А, от. Тому що грошей нема, тому що корупція триває, тому що він розсварився з цілим світом, тому що він допомагає Росії, тому що він збирається нападати на Тайвань. Коротше, все це абсолютно не подобається Комуністичній партії Китаю, яка хоче керувати і хоче спокій в своєму домі. Взагалі китайці люблять спокій, вони не люблять оці всі скандали. Втрата обличчя на, на Сході – це велика, велика історія, велика така традиція, що не можна втрачати обличчя, а коли ти сваришся, ти втрачаєш обличчя. Да? Ну, це очевидно. І от, значить, ці генерали ніби зняті не тому, що їх Сі Цзіньпін зняв, а тому, що вони служили Сі Цзіньпіну і Політбюро, і комуністи. А, зараз, секунду. Передзвоню за дві хвилини, sorry, вибач. Оці комуністи, вони, значить, а, а, вирішили, що треба, щоб далі існував Китай. А так він існувати не зможе. І, і, і тоді Сі Цзіньпін ніби попросив генералів якось стати на його підтримку, а Політбюро сказало: ні-ні-ні, ми їх знімемо з роботи взагалі. Ну і от Оці окремі такі пунктири, і серед яких є оцей момент, що він не поїде на зустріч з Трампом, він не буде брати участь в засіданні Азійсько-Тихоокеанської, там є зібрання таке, коли приїздять там і китайці, і американці, і Латинська Америка, всі, що до Тихого океану дотичні, що мають береги, там Філіппіни, Австралія, вони всі збираються там час від часу, раз на, на, значить, на, на рік. А тут виявляється, наскільки я пам'ятаю, що на рік, а тут виявляється, що Сі Цзіньпіна не буде там, не буде зустрічі з Трампом. Коротше, почалися чутки, що його просто, ну, деякі навіть кажуть, що його заарештували. І оце все дуже міняє. Це буде абсолютний одно, одночасно і, і, і землетрус, і, і, і повінь, і, і все на світі, в світі відбудеться. Нас, безперечно, цікавить допомога Китаю Російській Федерації, яка воює проти України. І це важливо розуміти, що гроші, які зараз є ще в Росії, вони всі в юанях. В золоті і в юанях. Доларів і євро там дуже-дуже мало. Золото не можна продавати Російській Федерації, є санкції. А з юанями все гаразд. Якщо приходить нова влада і хоче миритися і відновлювати стосунки з Сполученими Штатами і з Європою, тобто найбільш платоспроможніми територіями світу, які зможуть, які в змозі купувати китайські товари, то тоді у Росії нема і юаній. Тоді торгівля з Росією Китаєм може бути ускладнена. Тому що однією з умов, принаймні європейців, а я думаю, що і американців, буде: слухайте, ви припиняєте, будь ласка, допомогу Росії. Ви, будь ласка, їм не допомагайте вже. І тоді вони скажуть: окей, заради того, щоб відновити стосунки і економічні зв'язки, і торгівельні, ми на це можемо піти. Це дуже легко. Це Китаю нічого не буде вартувати, абсолютно. Бо бензину, нафти дуже багато, газу багато, в світі можна купувати де, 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 де завгодно. Може, трошки дорожче, але Китай досить небідна країна, щоб якщо барель буде коштувати на п'ять доларів більше, ну окей, вони виживуть. Таким чином, торгівля може зупинитися, авуари, тобто гроші російські, які знаходяться, вони не російські, вони китайські, але вони в Росії, можуть, невідомо, що з ними робити, якщо новий уряд скаже, ми вважаємо, що, що ми, ми можемо девальвувати ці гроші вдвічі, наприклад. Тобто це тоді означає, що в Росії буде вдвічі менше юаней. І так далі. Там буде величезна кількість питань, які повстануть.
Підсумок. Я в своїх, в своїй роботі на телебаченні і тут часто говорив, що це дуже дивно, як поводить себе Ден Сяо, е, Сі Цзіньпін. Чому? Тому що Китай дуже така традиціоналістська країна. От вони поступово накопичують сили, накопичують сили, знаходять гроші, вдосконалюють свою економіку і так далі, і так далі, і ні з ким не сваряться. Сі Цзіньпін почав сваритися. Це міняє докорінно саму структуру мислення китайських, китайців і китайських керівників. От, як кажуть росіяни, наші палкі друзі, тихим сапом. Тихенько, тихенько, ми хочемо. А він, у нього фальстарт. Він вже посварився тут, почав допомагати тут, почав е, е, в економіці робити, ну, якісь незграбні речі, почав погрожувати Тайваню, почав, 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 почав. І це фальшстарт. І Компартія Китаю вважає, що це неправильно. Правильно, це дуже поволі, дуже повільно, роками, десятиліттями і, і так далі, і так далі, значить, створювати умови, що колись дійсно Китай стане дуже сильним, йому не можна було сказати жодного слова, і тоді він може сказати, що він хоче від світу. Зараз час не такий. І сваритися з найбільшими покупцями не варто. І продовжував свій термін, бо в, в, в правилах Компартії Китаю написано було, що кожен лідер може максимум на два терміни, на дві каденції. п'ять плюс п'ять. А цей вже сидить п'ять плюс п'ять плюс п'ять. Коротше, він узурпатор, він поганий і він веде Китай не туди. Якщо оцей пленум дійсно це вирішить, це буде просто, ну, я не знаю, блискавка величезна, кілометр на кілометр, впаде на Китай, а від цієї блискавки будуть хвилі по цій, по цілому світу, тому що це докорінно міняє структуру світової торгівлі, світової економіки і світової політики. Важливо за цим стежити, і я вам це бажаю. Сьогодні я буду робити, працювати на еспресо, і я там буду з експертами говорити і перевіряти себе, чи я десь не збрехав, чи це я буду казати, оце така спекуляція, а, пане експерт, а ви що скажете, наскільки це відповідає дійсності? Ну, хочете, можете зазирнути і на еспресо. А ні, то завтра повернуся і поговоримо або про цю тему, або про інше. З вами був Микола Вересень, на все добре.